Називалися окупантами і обіцяли повернути полонених українців додому. Поляки розблокували Ягодин. Яка ситуація на митниці? Тікала від обстрілів на Донеччині, а постраждала в аварії у Луцьку. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю і почну випуск з карантину для учнів. У Володимирі школярі і вчителі йдуть на карантин. До кінця цього тижня припинили очне навчання у ліцеях номер один та три. Все через високий рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. За словами мера Володимира Ігоря Пальонки, занедужали як учні, так і вчителі. Нині епідеміологи стежать за ситуацією в усіх навчальних закладах міста. Є висока ймовірність, що карантин доведеться запровадити і в інших ліцеях Володимира. Загалом рівень захворюваності на ГРВІ по області у межах норми. У розблокованому пункті пропуску на кордоні з Польщею Ягодині нарешті почався рух. Це сталося після двадцятої вівторка, коли польські протестувальники зняли блокаду. Водії вантажівок зреагували миттєво. За одну лише ніч кількість машин, які стоять в електронній черзі на виїзд з України, майже подвоїлася. За інформацією з Волинської митниці, з триста вісімдесяти їх стало сімсот двадцять. Станом на одинадцяту ранку митники зменшували чергу, зокрема на в'їзд в Україну. У ній було станом на вечір вівторка чотириста фур.
Оформлено сто дев'яносто вантажівок на виїзд з України і двісті сімдесят три на в'їзд в Україну. Ну, тобто ми ще не вийшли геть на показники такі, е, ритмічності, які би ми хотіли. Але розуміємо, чому так сталося, тому що з польського боку, коли вантажівка вже проїхала дорогою і заїхала в пункт пропуску, то спочатку з нею мусять попрацювати польські митники. І коли вони вже в Польщі оформляться, тоді вони мо-, вже можуть їхати до нас.
Нагадаю, кордон з невеликими перервами поляки перекривали з листопада. Тепер кажуть, що досягли певної угоди з урядом своєї держави. Щоправда, якщо щось у самій Польщі з угодою піде не так, польські страйкарі обіцяють поновити блокаду навесні першого березня. На волинській митниці ж кажуть, радіють, що нарешті можуть працювати нормально.
Ми задоволені, так, бо ну, шістдесят чотири дні. Якщо не рахувати отого віконечка, протягом якого Ягодин був розблокований, шістдесят чотири дні люди ходили на роботу, але не бачили результатів. Зараз почнемо виконувати доходи бюджету нормально, а не так, як було.
І знову новини про в'язнів, яким не сидиться. Називалися окупантами і обіцяли повернути полонених українців додому. У Маневицькій колонії засуджені наживалися на родичах військових, які нині у ворожому полоні. Про безвісти зниклих і ув'язнених Росією вони дізнавалися з інтернету, зв'язувалися з їхніми рідними і, називаючись військовими Збройних сил Р Ф чи П В К «Вагнер», обіцяли за певну суму коштів повернути військовополонених додому. Іноді для правдоподібності навіть дозволяли родичам хвильку порозмовляти нібито з рідними. У двох фігурантів цієї справи знайшли сімсот доларів, боєприпаси, мобільні телефони та записи. На все наклали арешт.
І ще про кримінал. Лучанин відсидить сім років за вбивство тестя. Подія трапилася ще в лютому минулого року на вулиці Парковій у Луцьку. П'яний тридцятидев'ятирічний чоловік із мисливської рушниці вистрілив у груди п'ятдесятидев'ятирічному тестові. Від поранення той помер. Досі лучанин сидів під вартою, а днями суд призначив йому покарання. Найближчі сім років він проведе у в'язниці. У селі на Волині знайшли тіло жінки. сорокап'ятирічна жителька села Галузії на Камінь-Каширщині зникла п'ятнадцятого січня. Відтоді її розшукували поліцейські, працівники Де Ес Ен Ес, виправної колонії, районного військкомату, лісових господарств. До пошуків долучилися й односельці жінки. Як повідомили дванадцятому каналу в поліції, вчора волинянку знайшли мертвою. Жінка лежала у хаті пустці, слідів насильницької смерті на її тілі не було. Автівка із п'яною компанією злетіла у кювет. Така аварія сталася в селі Нуйно у Сошичненській громаді Камінь-Каширського району. В перевернутій автівці були троє нетверезих молодиків, у тому числі й сам водій, двадцятидворічний житель Ковельського району. На щастя, постраждалих в автопригоді немає. За п'яну аварію керманич відповідатиме у суді. І ще про дорожній рух. На трьох вулицях Луцька хочуть облаштувати платні парковки. На театральному майдані зі сторони вулиці Богдана Хмельницького планують поставити в'їзний, виїзний термінал. На Винниченка збираються облаштувати паркувальний майданчик. Водії платитимуть за місце через мобільний додаток «Смарт Луцьк». Безплатно лишати автівку невдовзі заборонять і біля головного корпусу В Н У імені Лесі Українки. Парковка, намальована дорожньою розміткою, має з'явитися за університетом на вулиці Степана Бандери. Година паркування на цих майданчиках попередньо коштуватиме десять гривень. Дивився, як неповнолітній син ганяє на машині. Вчора на автодорозі біля села Дерно за перевищення швидкості зупинили Kia Sportage. Машина їхала сто один кілометр на годину. Як виявилось, керував нею сімнадцятирічний хлопець. І, що цікаво, неповнолітній порушував правила дорожнього руху під пильним поглядом батька. Чоловік сам дозволив синові сісти за кермо, за що тепер мусить заплатити штраф. А ось хлопця покарали і за перевищення швидкості, і за те, що їздив, не маючи водійського посвідчення. Тікала від обстрілів на Донеччині, а постраждала в аварії у Луцьку. Рік тому тридцятишестирічну переселенку Аліну Патику збила машина. Жінка отримала важкі травми та у результаті інвалідність. Суди із водієм «Вольво», який наїхав на жінку, досі тривають. Він відмовляється сплачувати призначену моральну компенсацію і подав апеляцію. Свою апеляційну скаргу подала й потерпіла. В деталях розбиралася моя колега Марія Вавренюк.
Майже рік тому, двадцять п'ятого січня, Аліну Патику на пішохідному переході збила машина. Приблизно стільки ж часу тридцятишестирічна жінка сподівається на справедливість. На її прохання ми зустрілися на вулиці Конякіна, де й сталася ця страшна аварія. Жінка розповідає, що того вечора йшла за дитячим харчуванням. Перехід був нерегульованим, тож увімкнула на телефоні ліхтарик, щоб бути помітною на дорозі. Та, на жаль, це не допомогло.
Побачила, що далеко машина, але ну, я розуміла, що мене видно, я йшла з вімкненим ліхтариком. Вже коли я закінчувала перехід, я відчула удар. Свідомість я не втрачала, я все пам'ятаю, підбігли люди.
Збив жінку п'ятдесятитрирічний лучанин, водій «Вольво ікс ес шістдесят». У поліції повідомили, водій був тверезим. У кримінальному провадженні йшлося про заподіяння тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Та постраждала в аварії уже тоді оцінила свій стан як набагато гірший.
Я зразу зрозуміла, що в мене з тазом щось не так, тому що в мене почала падати нога, було дуже боляче.
Її одразу прооперували у міській лікарні. Діагностували ще закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та вибите ліве плече.
Операцій загалом було три, двадцять п'ятого січня ургентна, другого лютого мені поставили дві пластини спереду на таз, і восьмого лютого мені поставили третю пластину на задню частину тазу. Таз загалом права частина був розбитий на п'ять частин.
Аліна каже, що наслідки цієї страшної аварії відчуває досі, бо не може ходити без милиць та потерпає від болю. А ще має посттравматичний синдром, боїться переходити дорогу і сідати в транспорт. Це при тому, що до цього довго звикала до нового міста, бо сама не лучанка, разом з двома дітьми та мамою приїхала сюди з Донеччини.
Неприємно, що ти виїхав від війни. Ми самі з Донецької області, з міста Мирноград. І тобі прилетіло тут. Внаслідок травми я ще отримала інвалідність другої групи. І тепер я маю ще доводити, що з мене зробили каліку.
Слідчі справу все ж перекваліфікували, й до суду вона дійшла із висновком про тяжкі тілесні ушкодження. Вирок водію суд виніс торік у жовтні. Чотири роки позбавлення волі та позбавлення права керувати транспортними засобами на два роки, але з іспитовим строком три роки. Присудив також п'ятсот тисяч гривень компенсації моральної шкоди потерпілій. За словами Аліни Патики, водій на ім'я Ігор, який до того ж виявився лікарем та ще й травматологом-ортопедом, відшкодував їй три тисячі гривень та заплатив сорок три тисячі за титанові пластини, які поставили їй під час операції. Після того, каже водій, намагався торгуватися.
Він намагався Залагодити. Він пропонував мені закрити справу, оплатити тисячу доларів і сподіватися судитися далі із страховою компанією.
Це при тому, що за висновком судово-психологічної експертизи травми потерпілої визнали, цитую, істотними і психотравмуючими. Моральну шкоду оцінили не в п'ятсот тисяч, а у двісті шістнадцять мінімальних заробітних плат, тобто понад мільйон чотириста тисяч гривень. Тому Аліна Патика звернулася до суду з апеляцією. Крім більшої виплати, жінка просить більш жорстко покарати водія, посадити в тюрму на п'ять років без ніяких випробувальних термінів.
Я дуже хочу, щоб винний був покараний згідно закону, згідно букви закону. Я не вимагаю е, чогось надприродного. Я просто хочу, щоб все було по закону, щоб людина відповіла за свій вчинок, за, за, знаєте, за ницість цю. Е, для того, щоб ця людина не, не виїжджала на дорогу і зберегла життя інших і здоров'я інших людей.
Іншого вироку Феміди домагається не тільки потерпіла, а й водій «Вольво». Він і собі звернувся до Волинського апеляційного суду. У заяві пише, що пішохідка сама порушила правила дорожнього руху і саме дії Аліни Патики є першочерговою причиною Д Т П. Тобто нинішнє рішення суду оцінює як надто жорстке. Чоловік вважає, що заслужив лише два роки позбавлення волі з одним роком іспитового терміну. Також просить зменшити суму компенсації за моральну шкоду потерпілій з п'ятисот тисяч до сімдесяти п'яти. В іншому випадку, певнить, потерпіла залишає його без засобів для існування. Детальніше про це ми хотіли розпитати у самого водія, проте на наші численні дзвінки він не відповідав.
Прописує, що п'ятсот тисяч для нього це забагато, я залишаю його без засобів до існування, але, пробачте, про мої засоби до існування за рік часу ніхто не запитався, як я живу в чужому місті, в чужій квартирі, з двома дітьми, з мамою-пенсіонеркою. Ніхто не запитується того. Дуже сподіваюся, що цей суд почує мене, винесе справедливе рішення. А він апелює тим, що в нього на утриманні батьки. Батько інвалід третьої групи. Я все розумію, але в мене на утриманні залишилося двоє малолітніх дітей, меншому синові два рочки, старшому тринадцять. І мама з трьома інфарктами, якій сімдесят два роки.
До всього Аліна не може влаштуватися на роботу. Їй важко довго як стояти, так і сидіти. Раніше вона працювала бухгалтером. Жити, каже, доводиться на мізерну виплату по інвалідності та пенсію мами. Натомість, відзначає жінка, її підтримали малознайомі їй люди.
Дуже хочу подякувати всім учням, батькам, вчителям, директору Цейка Віктору Івановичу, своєму класному керівникові, свого сина Ляні Володимирівні.
Вони дуже підтримали мене фінансово.
Апеляційне засідання має відбутися за місяць двадцять сьомого лютого. Ми й надалі будемо стежити за розвитком подій. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
На війні не стало ще одного волинського захисника. Експертиза підтвердила загибель військового Геннадія Брамчука із Благодатного Нововолинської громади. п'ятдесятичотирирічний чоловік перестав виходити на зв'язок ще чотирнадцятого березня минулого року на Харківщині. Увесь цей час його вважали зниклим безвісти. Прощатимуться із захисником у рідному селищі завтра, вісімнадцятого січня. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять і шана герою. На війні загинув і лучанин Олександр Бурик. сорокатрирічний чоловік був старшим солдатом. Його не стало п'ятнадцятого січня під час бойового завдання біля села Кучерівка Куп'янського району на Харківщині. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять і шана герою. А далі історія воїна. Він готувався до повномасштабної війни майже десять років. У повній готовності місяцями чекав її початку на фронті, втім, застала вона його у Луцьку. Герой нашого наступного сюжету Віктор Микола Гаврилюк. У місті його знають радше як пластуна і мандрівника. І не так багато містян знають, що з дві тисячі чотирнадцятого він військовослужбовець. Про волинянина, який під звуки вибухів читає вірші в окопах, про надважку його травму і про нестримне бажання якнайшвидше стати на ноги, аби повернутися на фронт. Дивіться далі.
Якщо ти хочеш ухилятися, то готуйся жити в окупації. Готуйся, що твою жінку зґвалтують, а ти потім з'їсиш своїх дітей.
До повномасштабної війни Віктор Микола Гаврилюк почав готуватися майже десять років тому. Під час Революції Гідності, каже, зрозумів, що великої війни не уникнути. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках воював у підрозділі «Гарпун». Великого наступу росіян він чекав у жовтні двадцять першого. І саме тому в цей час у повній бойовій готовності вже був на фронті. Але очікування повномасштабної війни затягнулося. Почалася вона, коли чоловік саме відлучився з війська додому. Та навіть при прогнозах такого початку Великої війни, зізнається, він не очікував.
Я очікував на е, прорив до кордонів Донецької, Луганської області, прорив до Криму, провокації там Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. Але я взагалі не очікував там справжнього маршу на Київ, не очікував, взагалі навіть просто не уявляв ракети по всій країні. Це було якось поза моєю уявою.
На фронті він працює бойовим медиком, але крім основної роботи, порятунку побратимів, волинянин разом з іншими нищить ворогів, їхню техніку, бази. Саме під час такого завдання боєць отримав надважке поранення. Сталося це на межі Запорізької і Донецької областей.
Ми йшли робити наліт на ворожий спостережний пункт, але нас виявили на підході, і після артобстрілу було поранено З скидом з дрону. Мені відірвало квадрицепс, тобто передню і бокову частину стегна. Тобто там від м'язу залишилося, ну, відсотків десять-п'ятнадцять.
Евакуація тривала півтори години. Увесь цей час його, притомного, буквально на собі несли побратими. Турнікет, каже, перенакладали щонайменше три рази.
Я живий. Нога на місці. В принципі, може і вдасться ще її відновити, типу працювати буде плюс-мінус нормально.
Згодом чотири-п'ять серйозних операцій, два-три місяці на лікарняному ліжку, потім два тижні на кріслі колісному. Пересуватися на такому транспорті, зізнається, деякими вулицями Луцька надто складно.
Багато доріжок вони є не пристосовані, так само біля тієї ж обласної лікарні. Там, в принципі, десь є спуски, але вони не всюди є нормальні, і вони дійсно є не всюди.
Не так давно крісло він змінив на милицю. Завдяки інтенсивній реабілітації, каже військовий, тепер він має шанс зберегти ногу. Якщо місяць тому стояв вибір між ампутацією або заблокуванням коліна, себто нога чоловіка ніколи б не згиналася, то сьогодні є великі шанси на те, що він ходитиме нормально. Це дуже тішить військового, бо поки триває війна, каже, треба воювати, тож планує повернутися на фронт.
Коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш, тоді я певен, ти єси людина, і землю всю своєю назовеш.
Військовий абсолютно не розуміє тих людей, які за будь-яку ціну намагаються уникнути мобілізації. Каже, те, як чоловіки пішака втікають з України, виглядає комічно і трагічно.
Загинути під час перепливання Тиси – це просто ганебно. Ну, є, є багато того, що можна робити війську безпечно. Тобто є багато тилових посад, штабні, тобто починаючи від, від кухаря, закінчуючи оператором принтера, так би мовити.
Ділиться із спостереженнями. У війську є чимало людей, які свого часу не змогли заховатися від військкомату. І зараз неочікувано для самих себе задоволені тим, що воюють. Ба більше, повертаючись з фронту, вони з гордістю розказують знайомим, що стоять на захисті України. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Майже півсотні волинських поліцейських почали навчати, як працювати з колективами шкіл, які вони будуть охороняти. Це передбачено державним проєктом «Офіцери служби освітньої безпеки». Його запропонували два міністерства освіти та внутрішніх справ. Вчаться нині патрульні та представники поліції охорони. За планами, у школах вони мають стежити щоденно, реагувати на виклики, проводити евакуацію в укриття. Спершу їх направлять у школи прикордоння з Білоруссю. Мова про Ковельський і Камінь-Каширський райони.
тридцять дев'ять поліцейських вчора вже розпочали навчання в Львівському університеті внутрішніх справ. І додатково ще вісім Поліцейських управління патрульної поліції. З понеділка, тобто з двадцять другого січня, вже наші поліцейські, офіцери безпеки заступлять на стажування в навчальні заклади, за якими вони закріплені. Відповідно, вже через тиждень вони вже приступлять до виконання своїх посадових обов'язків.
Про інші деталі цієї ініціативи дивіться у наших наступних випусках. І наостанок про нову планку чистоти. У Луцьку буде ще один центр управління відходами. Нагадаємо, понад рік у громаді вже діє перший із назвою «Чистий Луцьк». Там безплатно приймають старі меблі, побутову техніку, пластик, одяг, метал, скло та багато іншого для їх подальшої переробки та утилізації. Новий сортувальний центр мають збудувати у більш заселеному районі.
Це на вимогу мешканців Луцька та Луцької громади, оскільки наш центр управління відходами «Чистий Луцьк» знаходиться аж на Дубнівській, на вулиці Трункіна, трошки далеко, і людям незручно привозити свої відходи, сортувати трошки далеко. А чому на тридцять третьому? Щоб ближче до людей бути, ближче в спальному районі. Самі люди просять.
Крім того, сортувальний центр зроблять і у селі Брище, де діє найбільше сміттєзвалище Волині.
Так, там буде перед в'їздом на Брище, також планується зробити така буде площадка, де будь-які мешканці, які вивозять великогабарит, щоб зменшити вагу, відповідно оплату за, за здачу сміття, вони можуть безпосередньо на в'їзді відсортувати там умовно скло, папір, пластик, тару, і зменшиться вага, і вони відповідно за менше заплатять за здачу відходів.
Відкрити нові сортувалки планують навесні, а от свіжі новини на дванадцятому вже сьогодні. Дочекайтесь підсумкового випуску новин і обов'язково подивіться, буде цікаво. Ну а якщо ж ви не встигли переглянути повністю випуск або маєте бажання ще раз подивитися котрийсь із сюжетів, не забувайте про ютуб канал «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо до цих пір цього не зробили. І, звісно ж, не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Не забуваємо дякувати і допомагати зе ес у, і нехай щодня хороших новин стає більше. Побачимось.